двадцять шостого жовтня німецький концерн Rheinmetall повідомив про намір поставити у Збройні сили України партію гусеничних броньованих машин піхоти K F сорок один Lynx до дві тисячі двадцять четвертого року. Це має бути десять машин. Звісно, це крапля в морі, але це лише перша поставка. І саме ці десять машин першими будуть побудовані тут, в нас, в Україні, на заводі Rheinmetall. Першому з чотирьох, який нещодавно був добудований та вже запрацював. Виконавчий директор компанії Rheinmetall Армін Паппергер прокоментував це наступним чином. Цього року у нас буде перший Lynx, який буде зроблений в Україні. Також, за словами Арміна, виробництво перших Лінксів вже стартувало. Воно розпочалось наприкінці жовтня. K F сорок один вважається флагманською бойовою броньованою машиною концерна Rheinmetall. Вона має дві модифікації – тридцятивосьмитонна модель K F тридцять один та більша та новіша K F сорок один, про яку сьогодні мова. І яка, за словами Rheinmetall, і буде виготовлятись в Україні. Але що нам загалом відомо про цю машину? Що це за Б М П, що може, чим озброєна, як захищена, та загалом наскільки буде корисна на фронті. Сьогодні про все це. Та щоб більш детально зрозуміти, що це за машина, давайте почнемо з історії створення. Загальна ідея розробки лінійки Lynx виникла на початку дві тисячі десятих років. Тоді Rheinmetall вирішив, що потрібна машина, яка може адаптуватись до динамічних умов на полі боя. До проєктування Lynx Rheinmetall отримала досвід, працюючи над платформою Puma. Вони з Lynx доволі схожі. Однак під час розробки нової Б М П все ж велику частину характеристик Puma визнали ненадійними. Ба більше, Puma мала ненадійну електроніку, яка дуже часто виходила з ладу з усіма витікаючими. В свою чергу, нова машина будувалась одразу для міжнародного ринку. Тобто це мав бути комерційний проєкт. Машина мала продаватись в країни Північно-Атлантичного блоку і не тільки. Тобто одразу розуміємо, що це експортна машина. Було розуміння, що нова Б М П не повинна була мати технічних проблем або мати їх в мінімальній кількості. Тож під час проєктування була врахована купа недоліків попередньої Пуми. Розробка Lynx була спрямована на створення більш мобільної, технологічно просунутої машини, яка б могла одночасно закрити більшість потреб військових. Дуже грубо кажучи, одна машина на всі випадки життя. Ну майже на всі. Робота над платформою розпочалась у дві тисячі п'ятнадцятому році, а перша версія K F тридцять один була показана загалу у дві тисячі шістнадцятому на виставці Eurosatory у Франції. Попередня версія Lynx K F тридцять один важить близько тридцяти восьми тонн. Вона може вміщувати три члени екіпажу та шість десантників. Пізніше, у дві тисячі вісімнадцятому році на тій самій виставці в червні була вперше презентована старша модель Lynx. Вона була просторіша, могла перевозити вже вісім піхотинців та мала ще одне додаткове місце, яке могло б розкладатись. Це був Lynx K F сорок один. Ця модель привернула увагу покупців завдяки своїм характеристикам і можливостям. Протягом наступних років Rheinmetall активно вдосконалював платформу, пропонуючи її для різних контрактів, зокрема армії США, Угорщини та Австралії. І в дві тисячі двадцятому році Rheinmetall отримав перший великий контракт на K F сорок один від Угорщини, яка замовила понад двісті одиниць цієї моделі. Тобто Угорщина стала першим користувачем нових Б М П.
Армії США машина була запропонована як заміна для Б М П Бредлі. До слова, все ж таки з армією США в дві тисячі двадцять третьому році Rheinmetall таки підписали контракт на поставку перших одинадцяти машин. Наступні роки Rheinmetall продовжував працювати над машиною, також в співпраці з європейськими виробниками зброї. В цьому році, в червні, на виставці Eurosatory двадцять чотири Rheinmetall презентував останню розробку для свого сімейства кошачих Б М П. Спільно з італійським виробником зброї Leonardo була розроблена нова башта М К два, в якій, на відміну від попередніх моделей, які мали тридцяти або тридцятип'ятиміліметрові гармати, міг розміщуватись ста п'яти або ж ста двадцятиміліметровий гладкоствольний калібр. І тут треба зрозуміти концепцію нашої рисі. Загально Rheinmetall позиціонує Lynx як машину з високою суміжністю деталей, модулів та компонентів. Lynx – це універсальна бойова платформа, або ж, знову ж, грубо кажучи, конструктор. Шасі, на якому можна розміщувати велику кількість різноманітного як бойового, так і небойового обладнання, відповідно до вимог тих чи інших задач чи місій. Lynx може змінювати озброєння, захист і інші характеристики машини та бути переналаштованою з одного компонування на інше, як сповіщає Rheinmetall, за вісім годин. Наприклад, K F сорок один можна використовувати, звісно, як транспорт піхоти, бо це Б М П, в тому числі для забезпечення вогневої підтримки. Для цього на машині використовується основний бойовий модуль Lens два нуль з тридцяти або ж тридцятип'ятиміліметровою гарматою. Про цей модуль ми ще поговоримо, та дивлячись на нього, розуміємо, що він є таким же самим конструктором, як і вся машина, та може оснащуватись залежно від потреб різноманітним обладнанням, ребом, ракетними комплексами, також дронами. Але саме цей комплекс Lens два нуль в більшості розрахований на боротьбу з наземними цілями. А от як засіб протиповітряної оборони Lynx може бути оснащений комплексами Skyranger, а сам Rheinmetall планує їх також почати встановлювати на танки Leopard один для посилення П П О України. Про це був окремий відос, ось тут згори можна про це подивитись. Також рись може бути переналаштована в броньовик Turret Mortal, машина з мінометною установкою. Для цього використовується модуль Amos або його аналоги. Це двоствольний ста двадцятиміліметровий мінометний комплекс, який може вести вогонь як з закритих позицій, так і під час руху. Передбачений також санітарний варіант Лінкса. В цьому варіанті машина оснащується необхідним медичним обладнанням, місцями для персоналу та поранених. Також в цій комплектації встановлюється додатковий комплект броні для більшого захисту. Також Lynx може використовуватися як інженерна машина. В цій же варіації шасі оснащується фронтальним ковшом, механічною рукою-маніпулятором, лебідкою. Або ж машина може стати розміновувачем. Тоді Lynx отримає трали, а також додаткову модульну посилену броню днища. Ну і починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, як кажуть в Rheinmetall, стати танком. Хоча це не зовсім так, в більшості це маркетинговий хід, однак в цій варіації на машину встановлюється новітня башта HitFact ем ка два, ми про неї вже говорили. Основні характеристики ем ка два – це знову ж модульність та гнучкість. Башта на вибір може мати ста п'яти або ста двадцятиміліметрову гармату з низькою силою віддачі, з автоматичним заряджанням снарядів. В цій комплектації екіпаж може складатись з двох чи трьох осіб, або з можливістю повного дистанційного керування. Система управління вогнем включає в себе засоби спостереження, такі як тепловізори, лазерні далекоміри, балістичний комп'ютер, що забезпечує точне ураження цілей на великій дистанції, та інше обладнання. ста п'ятиміліметрова гармата – це баланс між потужністю та динамікою машини. Вона легша за ста двадцятиміліметрову, це логічно, та підходить для боротьби з легко та середньоброньованою технікою супротивника. ста двадцятиміліметрова – це гармата, що вже дає вогневу потужність рівня основного бойового танка. Зможе вражати важкоброньовані цілі та забезпечувати штурмову підтримку. Хоча при цьому машина трохи втрачає в динаміці. І до того ж треба розуміти, що повноцінно замістити танк все одно не зможе, бо велика хоча б, та немає протиснарядної броні. В цьому випадку використовується як машина підтримки. Як додаткове обладнання ем ка два може мати спарений кулемет сім шістдесят два або дистанційно керований кулемет дванадцять і сім. Та як ми бачимо загалом, Lynx K F сорок один в різних комплектаціях може виконувати велику кількість завдань, тож для Збройних сил України може стати непоганим бонусом, який буде рятувати життя. Як ми вже з вами зрозуміли, та і як сповіщає Rheinmetall, сам Lynx ділиться на дві частини. Це самі модулі, які його перетворюють на ту чи іншу машину, та шасі. Якщо з першим ми трохи розібрались, до основного Lynx два нуль ще повернемось, то зараз давайте зосередимось саме на шасі. Маса самого шасі Lynx K F сорок один без додаткового обладнання та бойових модулів становить приблизно тридцять-тридцять п'ять тонн. Загальна вага машини в повній комплектації з встановленими системами і захисними модулями може сягати сорок один сорок чотири тонни. Компонування Lynx є класичним. Спереду праворуч знаходиться силова установка, вихлопна система, а система охолодження направлена до задньої частини, щоб зменшити теплові й акустичні викиди. Ходова частина має шість опірних катків. Rheinmetall окремо виділяє мобільність машини. Завдяки дизельному двигуну Liebherr потужністю тисяча чотириста кінських сил Lynx може розвивати швидкість до сімдесяти кілометрів на годину по шосе та до сорока п'яти по пересіченій місцевості. Машина має запас ходу п'ятсот кілометрів. Гусенична платформа дозволяє долати важкопрохідну місцевість, зокрема болотисті й засніжені райони, а також форсувати водні перешкоди. Машина оснащена трансмісією німецького виробника Renk, має автоматичну коробку передач на шість швидкостей переднім та заднім ходом. Система підвіски розроблена австралійською компанією Supashock спеціально для роботи в умовах інтенсивної експлуатації. Конструкція підвіски була адаптована для роботи з широким діапазоном ваги від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти тонн в залежності від комплектації та має дозволяти машині вести прицільний вогонь на ходу з будь-яким модулем. Тепер щодо броні. Як ми вже зрозуміли, вона також модульна, забезпечує захист від різноманітних загроз. Lynx захищений двошаровою бронею з балістичної сталі. Може бути посилений додатковою бронею, яку можна легко замінити за потреби, як сповіщають, навіть в польових умовах. Базовий рівень захисту може захищати машину лише від куль сім шістдесят два.
Однак додаткова броня вже забезпечує машині захист від двадцяти п'яти тридцяти міліметрових бронебійних снарядів, реактивних гранат, ракет та вибухових пристроїв, що містять до десяти кілограмів тротилу, а також артилерійських уламків ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів. Також для захисту від дронів та протитанкових ракет K F сорок один може бути оснащений системами активного захисту, здатним перехоплювати їх. Вона має назву Rheinmetall Strike Shield. В башту інтегровано систему попередження про лазерне випромінювання, акустичний локатор пострілу, а також оптичні та радарні датчики. А система Strike Shield постійно сканує навколишнє середовище на предмет загроз. При виявленні небезпечного об'єкта система має активувати захисні дії в долі секунди, направляючи снаряд або інші поражаючі елементи, наприклад ракети, на перехоплення цілі. Також може передавати дані для машин, які знаходяться поряд, для можливого відбиття удару спільно. Ну, як сповіщає Rheinmetall, K F сорок один може захистити свій екіпаж від ядерних, біологічних та хімічних викидів. Додатково машина має систему постановки димових завіс Роузі. Також, як ми вже говорили про, наприклад, варіант машини розміновувача, Lynx має модульний додатковий протимінний захист. А також можливо встановити і додатковий пакет захисту даху машини від касетних боєприпасів. Пакети балістичного та протимінного захисту можна також легко замінити в польових умовах, якщо це необхідно. Звісно, це все впливає на вагу, мобільність і, звісно, ціну. У конфігурації з повним навісом броні основною баштою Lens два нуль Lynx K F сорок один важить саме ті сорок чотири тони та має співвідношення потужності до ваги двадцять шість кінських сил на тонну, залишаючи ще до шести тонн запасу корисного навантаження. Тепер більш детально щодо озброєння та основної башти. Основна башта на зараз це Lens два нуль. Вона має захист від тридцяти п'яти міліметрових бронебійних снарядів та уламків артилерійських снарядів, так само як і шасі в максимальній комплектації. В башту інтегрується тридцяти або тридцятип'ятиміліметрова гармата з можливістю програмування підрива снаряда на заданій відстані під час пострілу. Вона використовує власні боєприпаси Rheinmetall калібром тридцять п'ять на двісті двадцять вісім міліметрів. Ефективна дальність стрільби заявлена до трьох кілометрів. Додатково башня Lens має дві бойові капсули – ліворуч та праворуч, які дозволяють встановлювати різноманітні підсистеми залежно від завдання машини. Це можуть бути як ізраїльські П Т Р К Рафаль Spike L R два, які мають дальність до п'яти з половиною кілометрів. Також це можуть бути безпілотні літальні апарати, дрони або засоби РЕП. Компонується знову ж залежно від необхідності. Також башта оснащена спареним кулеметом калібра сім шістдесят два, ну і системою Rose для постановки димів. Загально машина в подібній комплектації може застосовуватись для знищення живої сили супротивника, протидії легкоброньованій техніці, захисту території, підтримки штурмових груп та загалом доставки воїнів до позиції. А от для боротьби з авіацією та дронами модуль Lens два нуль не є оптимальним вибором, оскільки він створений насамперед для ураження наземних цілей. Хоча так, тридцяти або ж тридцятип'ятиміліметрова автоматична гармата може вразити низькопролітаючу повітряну ціль. Однак вона не спеціалізується на боротьбі з високошвидкісними цілями, тим більш на відстані. Для боротьби з цими загрозами краще підходять спеціалізовані системи, такі як модуль Skyranger, розроблені знову ж Rheinmetall.
Skyranger є сучасною зенітною установкою, яка може бути оснащена тридцятип'ятиміліметровою гарматою або ж знову ж тридцятиміліметровою і спеціалізованими системами управління для виявлення та ураження повітряних цілей. Цей модуль має вбудовані радари та оптично-електронні системи, що дозволяють ефективно виявляти і відслідковувати навіть швидкісні цілі, не тільки дрони і вертоліти, але й ракети. До того ж, Skyranger має високу швидкострільність. До прикладу, гармати башти Lance здатні видавати двісті пострілів на хвилину, в той час як Skyranger має скорострільність тисячу пострілів на хвилину в версії Skyranger тридцять п'ять та тридцятий калібр має скорострільність тисяча триста п'ятдесят пострілів на хвилину. Екіпаж машини складається з командира, навідника та водія. Водій може вести машину в двох положеннях, повністю захищений за допомогою моніторів в кабіні, або ж відкривши смотровий люк. Також, як ми вже говорили, Lynx може перевозити до дев'яти повністю екіпірованих солдат. Знову ж, за заявою Rheinmetall, безпека екіпажа в машині є критичним елементом конструкції. Боєприпаси зберігаються окремо від модульних відсіків екіпажу та особового складу. Вони знаходяться в кількох захищених відсіках. Перший безпосередньо в башті, другий у задній частині корпуса. Там передбачено місце для зберігання додаткового боєкомплекту для основної зброї та кулемета. Відсіки мають захист від вибухів та вогню. Загалом це все мінімізує ризики смертельного вибуху в разі пробиття броні. Так, без перебільшення, Lynx K F сорок один – це одна з найсучасніших платформ. Вона є універсальною та адаптивною бойовою машиною, яка поєднує в собі передові технології захисту, високу мобільність та непогану вогневу міць. Завдяки високій кількості датчиків екіпаж зможе отримувати високу обізнаність на полі бою, яка буде дозволяти виявляти цілі й наносити удар першим і з меншою кількістю пострілів. Хоча, правді в очі, ця машина ще не приймала участі в бойових діях, і справжню ефективність цих машин наші військові побачать, коли їх отримають. Однак треба розуміти, що не просто так наші воїни зможуть використовувати ці машини. Про це заявляє радник головного офісу Олександр Камишин. Для наших європейських партнерів це гарна можливість і випробувати машину у бої, і зробити її кращою. А для наших воїнів сьогодні потрібна кожна додаткова машина, яка допоможе їм стояти на фронті. Цю цитату в себе опублікувало видання «Думки». На цю машину дійсно чекає випробовування полем боя. Та головне тут, я вважаю, щоб вона дійсно рятувала життя нашим захисникам. А свої думки стосовно машини можете написати в коментарях. Не забувайте переходити до телеграм-канала Історії зброї. Там ми публікуємо всі новинки зброї, які на зараз виходять. Притому не тільки України, але й інших країн, як європейських, Сполучених Штатів Америки, а також і інших. Також допомагайте каналу в розвитку. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь. Також канал можна підтримати на Patreon, BuyMeaCoffee, а також є Монобанка і, звісно, спонсорство. У будь-якому разі, дякую, що дивились, і до зустрічі у наступному відео.